Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Останніми днями ситуація в Бахмуті різко змінилася. ЗСУ, які до цього бурхливо демонстрували відступ із міста, зупинилися. Є підстави вважати, що Київ розставив ворогові майстерну пастку. Таку думку висловила у своєму відеоблозі на YouTube відома російська журналістка, історик та письменник Юлія Латиніна. Запаморочливий калейдоскоп з Бахмутом. Ще в суботу, 4 березня, я написала колонку, що Бахмут все, бо з нього пішли основні регулярні сили українців. Зайшли сили спецоперацій, були підірвані мости. Мені здавалося помилково, що це сценарій Сєвєродонецька, тому що після того, як із Сєвєродонецька регулярні сили пішли, а СЗГ зайшли, то в місті відбулися залишкові бої, які прикривали відступ, розповіла Латиніна. Зі стратегічної точки зору, запевнила журналістка, залишення українцями Бахмута не було проблемою для оборони ЗСУ. Проте українці зуміли вкотре здивувати. Ми раптом побачили, що процес відступу ніби сповільнився, як тільки ЗСУ дали зрозуміти, що йдуть з-під Бахмута, першим туди побіг Пригожин зі своїми вагнерівцями на півночі від міста. І вони забігли так далеко вперед, що якщо подивитися на карту, видно, що вони самі перебувають під неприємною загрозою. Якщо з Білогорівки піти на Попасну, їх просто відріжуть. Таким чином наклеюється новий приголомшливий поворот сюжету, розповіла журналістка. Загалом, за її словами, в даному випадку в ЗСУ та російських генералів одна мета – знищення Вагнера. Наклеюється якась кооперація між двома з трьох воюючих сторін, між Залужним і Герасимовим. Виходить, що у них є спільний ворог – Пригожин, який не цікавить ні той, ні інший бік, одні не даючи снарядів і підтримуючи наступ, інші примелюючи покінчать з Вагнером, констатувала Латиніна. Раніше у матеріалі The Economist йшлося про те, що штурмуючи Бахмут, мета Росії також полягала у тому, щоб залучити значні резерви України. Проте головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний не потрапив до пастки. У виданні зазначають, що використання резервів значно б ускладнило український контрнаступ. Також журналісти наголошують, що битва за Бахмут призвела до набагато більших втрат з боку Росії, ніж України. У The Economist розповіли, як генерал Залужний уникнув очевидної пастки. Замість того, щоб кинути значні резерви в Бахмут для порятунку міста, яке має набагато більш символічне, ніж військове значення, він відправив війська за кордон для тренувань на новій техніці, йдеться у матеріалі. Тобто йдеться про те, що цієї зими росіяни сподівалися на те, що у боях за Бахмут Україна використає ті резерви, які накопичують для контрнаступу. Видання відзначає, що Бахмут більше має символічну цінність, ніж військово. Натомість чимало українських воїнів відправили на навчання за кордон, зокрема на полігоні Графенвер у східній Баварії в Німеччині. Там американці проводять навчання, мета яких об'єднати піхоту, бронетехніку, артилерію та інші види бойової техніки, щоб вони були задіяні разом у бойових діях, а не послідовно. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.